Друзі, що нам потрібно зробити для того, щоб активувати та підключити стратегію до торгової платформи Royal Q? Ось ми зареєструвалися в наш аккаунт Royal Q і бачимо ось таке вікно «Начати роботу». Нажимаємо. І наше перше завдання – це внести депозит. Вартість активації на один рік складає 120 USDT, плюс ми маємо покласти ще невелику кількість USDT на комісію авансу. Тому будемо перечисляти 130 доларів. Тобто у нас вийде 120 USDT на активацію і 10 доларів на комісію. Натискаємо кнопку «Депозит» і бачимо перед собою QR-код і адрес кошелька. Якщо у нас різні пристрої, то ми можемо просканувати код або можемо натиснути кнопочку справа два квадратика від адреса кошелька, щоб його скопіювати. Далі маємо перейти на біржу Binance. Ось ми тут вже маємо баланс. І наше завдання зараз заключається в тому, щоб перейти з режиму Lite на режим Binance Pro. Як це робиться? Нажимаємо на людинку та нажимаємо Binance Pro. І все. І в нас відкривається Pro-версія, з якою нам буде зручніше працювати. Далі ми маємо зайти у наш гаманець і подивитися, де знаходяться наші USDT. Бачимо, що наші USDT знаходяться на рахунку поповнення. Заходимо туди і нажимаємо «Вивести кошти». USDT і нажимаємо на Binance. Пропонує відправити по електронній пошті або відправити через криптосеть. Ми вибираємо через криптозв'язок. Тут ми маємо скопіювати адрес кошелька, вставили його і вибираємо мережу TRC20, Tron, це дуже важливо, і натискаємо «Підтвердити». Є адреса гаманця і є мережа. І тут, де сума, маємо ввести суму, яку ми зараз будемо перенаправляти. Комісія так у нас 1 USDT, і нам потрібно, щоб до зачислення було 130 USDT. То ми переводимо 131 USDT.
І сума до отримання у нас буде 130 USDT. Так, все є, у нас все правильно. І з кошелька до поповнення. Все у нас тут в порядку. І натискаємо кнопку «Вивод». І так, перевіряємо, переводимо обов'язково адрес, звіряємо його з адресом, яку ми бачимо отут у кошельку торгової платформи. І якщо все правильно, натискаємо кнопку «Підтвердити». Обов'язково читаємо попередження про ризик і нажимаємо кнопку «Пройти». Тут ми будемо проходити невеличке тестування. І тут нам потрібно правильно відповісти на питання. Будь ласка, прочитайте уважно. І далі ось тут ставимо галочки, що ви попереджені про ризик. Далі, які у вас відносини з отримувачем коштів? Тут ми будемо ставити галочку, що я відправляю кошти собі. Так, і натискаємо далі. Далі попередження знову про мошенничество, підтверджуємо. І після цього ми можемо нарешті підтвердити свій вивід коштів. Тепер наша задача запросити код перевірки на пошту та код на телефон. Натискаємо одночасно. Ось же нам прийшов код на телефон. Вводимо його. Код на пошту не відправився, тому натискаємо ще раз і чекаємо. Прийшов наш код, ми його тут вводимо та натискаємо «Отправити». Ось бачимо, що наш платіж оброблюється і в ближайший час він поступить до нас на рахунок. Так, і ось бачимо, що наші кошти списались. І тепер йдемо на торгову платформу.
І натискаємо кнопку «Активувати». Добре. Так, потрібно вибрати локацію. Яку краще її вибрати? Я би краще вибирала ось інші, в самому кінці. Щоб не було потім ніяких складнощів, якщо в якійсь країні потім заборонять криптовалюту. Тому вибираємо інші і нажмемо ОК. І нас запитують тут, який ваш консультант. Якщо так, то ви натискаєте ОК. Все. Ми активували робота, і тепер наша задача прив'язати торгову платформу до біржі Binance. І як це зробити? Натискаємо на біржу Binance і ось потрапляємо у налаштування API. Тут ми бачимо, що нам тут потрібно API Key, Secret Key і перевірочний код. Тому спочатку ми йдемо на біржу Binance, далі заходимо в гаманець. Тут натискаємо кнопку «Перевод». Тут наша задача з рахунка поповнення перевести на спотовий рахунок. Тому якщо тут щось інше, то потрібно саме поставити поповнення та спотовий гаманець. І далі потрібно вибрати ту валюту, яку ми хочемо перевести. В даному випадку USDT. Натискаємо кнопку Max та підтвердити. Так, тут бачимо, що наші кошти з поповнення перейшли на спотовий гаманець. Далі відкриваємо головну, беремо більше і гортаємо в самий низ і вибираємо управління API. Натискаємо «Створити API» згенерованою системою і натискаємо кнопку «Далі». Придумуємо назву своєму API і натискаємо кнопку «Далі». Проходимо тест і відправляємо собі код на електронну адресу та на телефон. І чекаємо, коли вони до нас прийдуть. Якщо коди приходять з затримкою, то не спішіть натискати знову. Так, прийшло нам смс, і ми його вводимо. Так, і чекаємо код на електронну пошту. Прийшло повідомлення на пошту, і ми також його вводимо.
Так, і натискаємо «Отправити». Ключ API створено. Все, в нас є ключ API, API Key і Secret Key. На цьому відео ви бачите оці коди трошки розмазані. Це для того, щоб їм не міг ніхто скористатись. Зараз наша задача скопіювати API Key та перейти у наш додаток та вставити API Key. Ось ми його вставили. Далі беремо Secret Key. Також так само скопіювали, вставили. Саме в такій послідовності. Спочатку ми копіруємо коди, а потім налаштовуємо сам API. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно натиснути галочку «Включити спотову і маржинальну торгівлю».
Для цього нам потрібно натиснути кнопку уверху «Редагувати».
І включаємо спотову торгівлю. Так, нам потрібно скопіювати IP-адреса. Ось. Ось так.
Скопіювали та вставили.
І IP-адреса ми беремо з Royal Q, натискаємо «Копіювати», вставляємо і обов'язково натискаємо кнопку «Підтвердити». Тепер нам потрібно включити спотову та маржинальну торгівлю. І ми готові зберегти наш API. Тепер нам треба ще раз отримати код верифікації на телефон в даному випадку. Отримали код і його вбиваємо сюди. Натискаємо далі. Все, ми зробили свій API-ключ, він працює і ми його можемо використовувати. Тепер йдемо в Royal Q. Тут у нас вже все введено. Наша задача зараз отримати провірочний код на пошту, яку ми реєстрували. Натискаємо «Відправити» і чекаємо у пошті код. Так, отримали код і вводимо його у відповідне поле. Натискаємо «Я уважно перечитав», ставимо галочку і натискаємо кнопку «Перепліт». Так, все, ви майже у цілі. Далі нам потрібно вибрати стратегію CryptoMine. Як це зробити? Тут можна натиснути кнопку, до якої ви хочете приєднатися, або ми можемо, якщо з головної сторінки, наприклад, зайти Знайти кнопку «Круг» та натиснути на неї. В принципі, її знайти не важко. І ось у нас з'явилася наша стратегія. Ось можна також в пошуку це ввести. І тут написати CryptoMine, і все, ось натискаємо на неї. І натискаємо синю кнопку «Заявки на партнерство». Все, ми вступили в круг. І тепер ми можемо вже підключити стратегію. Наша зараз задача – це додати одну торгову пару до торгівлі. Чому одну?
Тому що згідно стратегії CryptoMine для створення однієї торгової пари потрібно 200-250 USDT. Обрали ми монетку EOS. Чому саме її? Тому що на даний момент
ця монета має більший потенціал до локального росту серед маловолатильних монет. Тому якщо ми заходимо з малої кількості монет, то ми намагаємося брати саме ті монети, які не сильно волатильні. Коли у нас монет вже більше, ми можемо вже вибирати інші. Тому нажимаємо на сині проценти, ось нажимаємо на цю кнопку і натискаємо внизу синю кнопку «Стратегія синхронізації». Що ми маємо зробити далі? Перше, ми беремо ліміт ордера 10. Далі кількість стратегій – це скільки монет буде працювати. Нажимаємо 1, добавити заборонені валюти, натискаємо і навпроти кожної ставимо галочку. Що це означає? Це означає, що всі торгові пари, окрім
монету, яку ми обрали для себе,
додаємо у чорний список, щоб робот зараз їх не брав у торгівлю. Розставляємо тільки ту монету, яку ми хочемо, щоб він брав та використовував у торгівлі.
Не ставимо галочку тільки на ту монетку.
Ми хочемо залишити у торгівлі, всі остальні монети ми вибираємо та ставимо галочки. І вони у нас не будуть торгувати, тому що якщо ми цього не зробимо,
випадковим чином робот вибере собі сам монети у нашій стратегії та буде ними торгувати. Тому це важливо. Натискаємо ті галочки навпроти тої монети, які ми не хочемо, щоб робот наш торгував. Так, і все. Піднімаємося доверху.
Перевіряємо та дивимося, що наша монетка не виділена, та натискаємо кнопку ОК. Та бачимо, що додавлені заборонені валюти. Також перевіряємо кількість стратегій та ліміт першого ордера. Далі на низу дивимося, що синхронне відкриття удвоєне виключено, і натискаємо стратегію синхронізації. Все успішно встановлено. Що нам потрібно ще зробити? Можемо це переглянути, що у нас відбувається. Йдемо на другий пункт знизу стратегія та нажимаємо кнопку Біг. Ось ми бачимо, що у нас закуплена вже монетка. Можемо переглянути, що зараз відбувається. На даний момент, після того, як вона закупилась, в неї зараз наблюдається 0,09%. Ось можемо перейти, подивитися. Можливо, монетка пішла трошки вниз, і тут ми можемо побачити всі налаштування по цій монеті. І також можемо зайти вправо на запис транзакції. Що це таке? Тут будуть всі купівлі та продажі та субпродажі. Що таке субпродажі, можете переглянути, як працює торгова платформа і як працює торгова стратегія CryptoMine. Все, на цьому все. Налаштування та запуск стратегії в нас закінчено.